От нещодавно ви всі бачили інтерв'ю Стерненка, був в нього власник Монобанку, який, власне, переймає українську ідентичність, наскільки це можливо для євреїв. Але я дуже добре ставлюся до таких людей. Це добре, коли Україна перемалює, всмоктує і абсорбує інші нації. Нам нещодавно навіть на думку не спадало, що ми здатні на це. А подивіться на Яніну Соколову, на Портнікова, на Бутусова, на того ж самого Зеленського. Звісно ж, українства, може, нема в них там, знаєте, десь в корінні волосся, десь там в кістковому мозку, так, його немає. Але в цілому ці люди абсорбують українську мову, культуру, вони переймають українські цінності і, власне, стають українцями. Це ще раз доводить, що українська нація потужна, здатна, українська культура і мова здатна перемелювати і поляків, і євреїв, і москвинів, і дуже багато кого. Вірмен, азербайджанців. Це все дуже добре. Так ось цей власник Монобанку, він, щось вони там торкнулися такого питання, скільки загалом пройшло грошей через Монобанк, а він спитав, а скільки загалом от твій фонд, якщо не секрет? І Стерненко каже, близько чотирьох мільярдів гривень. По поточному курсу, ну, можна вести розмову про, скажімо, сто мільйонів доларів. сто мільйонів доларів помножте на сорок, отримаєте чотири мільярди гривень. сто мільйонів доларів. Це, звісно ж, багато. І дехто каже, ой, от у Стерненка цей, він падлюка Гончаренко, от бачите, у нього там кофтина там за дванадцять тисяч гривень. Та слава Богу, нехай носить, нехай носить, бо окрім всього він ще й власник ютуб каналу, і перегляди кожного ролика у нього там від п'ятисот тисяч плюс, сімсот тисяч і мільйон, і ці ролики виходять щодня. Ви знаєте, що YouTube на монетизований контент він платить приблизно один долар за тисячу переглядів, там, де з'являється реклама. Тобто можна вести розмову, що тільки один його YouTube канал приносить Сергію Стерненко приблизно, скажімо так, ну, п'ятсот, бо в нього дуже багато <laughs> контенту не монетизованого, бо там показують роздовбання москвинів, а YouTube дуже не любить такі речі. В мене сила селена моїх роликів не монетизовані, але в мене і переглядів нема. Тому в мене, е, власне, нема ніякого сенсу це робити. YouTube сам вставляє там цю рекламу і сам за це збирає гроші, аби хоча б контент цей продвигався. Але щодо Стерненка, можна сказати, що він, лише його YouTube канал, заробляє приблизно п'ятсот доларів щодня. Це п'ятнадцять тисяч на місяць. Добре, я дуже радий за пана Стерненка. До речі, дуже багато з цих грошей він донатить. Публікує, як він донатить, і я цілком йому довіряю, але менше з тим. Я знаю, що ті гроші, я, до речі, сам доначу, і вас теж до цього закликаю, і на Стерненка також. У мене є декілька таких пріоритетів. Це сорок сьома Магура, це, власне, підрозділ Олександра Безпалого, це, звісно ж, птахи Мадяра. От. І Стерненко. Так ось щодо Стерненка, він і сам донатить, але менше з цим. Ви подивіться, скільки відео публікують наші командири, підрозділи із дронами, які дякують за ці дрони. І, наприклад, ті ж самі дикі шершні, це вже виробники дронів, і дуже потужні виробники, дуже класні, які роблять і королеву шершнів, це дуже потужні дрони. І, до речі, ці ж всі дрони на вісімдесят відсотків складаються із українських складників. Тобто це інвестиція у власну економіку, ці гроші йдуть у українську економіку, не десь це закупається там за кордоном і гроші ці вивозяться, це гроші в українську економіку. Так ось, за три роки війни ось вони зібрали там майже на двісті тисяч дронів. Ну, власне, вони не завжди збирали на дрони. По-друге, вони збирали також на довгі дрони, так звані, на товсті дрони, тобто на набагато більш дорожчі, на небесний росоріз, там вже варіюється близько шести тисяч доларів, але ж знищуються ці орлани і так далі, вартість яких там коливається від п'ятдесяти тисяч плюс і до трьохсот тисяч доларів. Тобто це дуже класна інвестиція. Це дуже класна інвестиція. Навіть е, понад те, що знищується ця техніка, вона ж ще й зберігає нашу техніку, ви розумієте? Тобто та ціль, яку цей орлан мав навести й уразити, вона коштує далеко не сто тисяч і не двісті тисяч доларів. Тому це інвестиція бомба, можливо, там один до ста рахується, може і навіть і більше. Та менше з тим. Ось за весь час війни вони назбирали на там сто сімдесят чи сто вісімдесят тисяч, я вже беру так, скругла, двісті тисяч дронів. Але це протягом майже трьох років. І це було застосовано вздовж усієї лінії фронту. Там дуже багато, десятки, може і сотні підрозділів отримували дрони від фонду Стерненка. І ми бачимо величезний ефект. Їде трактор, хай собі проїде. Ми з вами бачимо величезний ефект. І якби не ці дрони, так ви скажете, та це ж досить невелика кількість, двісті тисяч. Але справа в якості, по-перше, справа у вчасності. Тобто ці дрони потрапляли там і туди, і тоді, туди і тоді, коли це було потрібно. Бо добре, ну, командир замовив у держави дрони і десь там після Великодня їх отримав. Це одне. А друга річ, коли зараз москвини пруть, тут і зараз, і вже сьогодні волонтери підвозять буси повних дронів, і у цю ніч ці дрони вже бомблять, роздовбують ці наступи москвинів. Тобто це два дуже важливих моменти, власне три. Тоді, туди і що якість такі, як потрібно, які не потрібно було переробляти, перепрошивати. Ну, власне, всі їх потрібно було трошки доробляти, та тим не менше.
Це дуже важливо. І ми бачимо, який величезний ефект. На всю цю кампанію, на всі ці двісті тисяч дронів протягом трьох років було витрачено приблизно сто мільйонів доларів. А тепер уявіть, що вся ця кількість була б зосереджена в одному місці і у один час, і була б використана не протягом трьох років, а протягом трьох тижнів. Ви уявляєте собі ефект, який міг би від цього бути? А це ж лише навіть не десята частина, сто мільйонів євро і три, ну, чотири мільярди, власне, на цю турбіну. Ми повертаємося до турбіни, пробачте за такий <laughs> трошки довгий відступ. Але головна думка, головний посил того, що я кажу, якби хоча б одна, не знаю, як уже назвати, не хочеться лаятися, людина у Верховній Раді задумалася або подала принаймні законопроєкт. А давайте ми не будемо купувати у Болгарії за три з половиною мільярди доларів реактор. Давайте ми усі ці гроші спрямуємо на виробництво зброї, засобів, які потрібні нам для невеличкого контрнаступу з однією єдиною метою – відбити атомну електростанцію, найбільшу у Європі. І вона була б наша, і вона працююча. Не потрібно нічого там монтувати, привозити. Це наше, і воно працює. Є фахівці, які там вже працюють. Це наше. І ми продемонстрували би в чергове усьому світові здатність України, що ми ще й досі маємо здатність вирішувати і тактичні, і стратегічні питання. Утерли б ніс цьому падлюці Вітькофу, який там розсуждає, розмірковує, що, мовляв, ось бачите, чотири області, ще й Крим, п'ять регіонів треба віддати Росії, включно з атомною електростанцією. Це було б на увесь світ такою заявою, такою потужною демонстрацією. Це настільки б нівелювало би увесь той запал, весь той ажіотаж, мандраж москвинів, що ось бачите, вони там захопили Авдіївку, захопили Бахмут, ви втратили б Енергодар, втратили б найбільшу у Європі атомну електростанцію. Вам так дали би по лящам. І все це можливо.